Що, краса? Да? Віруха, ну що? Ой. Порядок?
А там же ж фонтан, помниш, він робив?
Да. Батько виконав твою забаганку, да? Так що, друзі, ще раз всім привіт. Знаходимося село Требухів. Їдемо по свою макуху, і Віруха каже: папа, можна стати біля озера? Надюха ж була, а я не була. Так що стали з Ромчиком, з Надюхою, трішки біля водички, пару хвилин. Віруська воно побігає по берегу, дай будемо їхати по свою макуху до Максима. Заснімемо, подивимося, що там у нього по цінам, як у них взагалі справи відбуваються. Все ніяк не попадемо ми на процес, тому що то нема сировини, то з світлом проблеми були, і давненько я вже не їздив.
Тут риба є.
Звісно, є. Раз є вода, значить є риба. Що ти там, Віруха, знайшов?
Та. Ми там теж думали, що ставок там один. Думали, що теж риба є.
А її нема, так?
Нема, солена вода.
Да? А, є таке діло.
На Донецьку, там багато таких.
Ні, ну, ну хтось сидить, аж воно, аж воно.
Ага.
Бачиш? А аж там воно хтось сидить з удочками.
Ні, кидається, бачиш?
Ні, тут риба є. Що ти там, Вірун, уже? Хм. Вже буряку якусь ловить. Да, цей фонтанчик, а ото шланга ж воно йде, і то фонтан то літом. Зараз водички трошки додавалося, це в тому році було все фактично повисохало. Церквушка, ну, красива така, дерев'яна. Пам'ятник. Каштани зацвіли. Да, в цьому році щось воно все трохи відстає. Ну що, Вірун, погнали? Давай. Ну що, друзі, добралися ми до секретного об'єкту. Номера вже тут немає, правда, з цієї сторони. От, зараз будемо заїжджати, грузити свою макуху, село Требухів, номер я там е, є написаний, потім вам покажу.
Ми будемо на місце ставати?
Ні, ні, ми в мішечках будемо брати. Бач, машинка грузиться насип'ю. Насип'ю, бегами і завдяки нам мішками.
А, я бачив відео.
Бачиш? О, раніше вони тільки прод...
Да.
ну, починали працювати і працювали тільки оптом, ну а потім вже.
Ну, ну, я понял, я понял, да.
Вон, бачиш, вон машина приїхала, грузиться насипом, є беги готові. Так що, так що так. Опачки. А ми сюди їдемо, тут вони зробили таку точку, де можна загружатися мішечками. І можна брати в розницю. Не знаю, чи мені карою загрузять, чи ні, опачки. <laughs> Обідаємо. Ова, сразу атакують обидва. Добрий день. Хтось обідав на ходу, да?
Доброго дня.
Доброго дня. Ми з України.
Слава Україні.
Героям слава, привіт.
Доброго дня.
Е, що там, мішечками здавати туди чи?
Да, заїжджайте.
Карою цей раз уже не хочеш пробувати?
Е, як, як?
Карою як як?
Е, можем, но я думаю, що давай під'їдеш.
Ну не нужно.
Ти багато будеш брати?
Тону.
Та ми так перекидаємо десь.
Ти знаю, ви хлопці здорові, вам якраз зарядку під обід.
Ну, а чого ні, да.
Переживав, все нормально? Ну, приятно. <laughs> Красавчик. <laughs> Ха, сьогодні всі, всі на місці. Доброго здоров'я, пане Максим. Ще один холостяк.
Добрий день, пане Сергій.
Ти ще й досі теж холостяк, да?
Ну, одне другому не мішає.
Поняв, поняв. А де номер? А, сховав, бач, я ж прошлий раз казав. І вакансії в кого є, там є такий у нас холостяк. Номер телефону нуль шістдесят три нуль сімдесят вісімдесят три шістдесят три. Всі питання по цьому номеру телефону. А де Максим уже втік?
А Макс, а він
Максим, ти вже побіг зразу грузить, то наче по феншую, по феншую ж не положено, чуєш? О, що нового у вас? Вже сто год не був, у мене постійно ж доставка на дом. Ну, правда, це не з вашої сторони, але я думаю, це теж можна було б.
Саша, Саша рішає ці питання, да?
Да? Саша, да, Саша рішає ці питання. Ми до нього заїхали, провідали. Кажу, Санька, оставайся вдома, ми самі там хлопці всі, що вони цю машину вони й винесуть за проходну вместе з тією соєю, бо він хотів допомогти.
Та ну,
По-братськи. Я кажу, ти і так, я не знаю вже скільки разів, мабуть, разів п'ять чи шість підряд він сам привозив. Я кажу, да я вже ж хочу поїхати провідати, як тут хлопці, як вони працюють. Щепа вже закінчилася, дивлюся, да?
Сезон сушки закінчився.
сезон сушки.
Сезон, сезон сушки закінчився, але скоро розпочнеться. Е, цінова політика е, для людей дев'ятнадцять, да?
Нічого поки не міняється.
Тобто все як і було, і промокод працює, там три копійки для Шелудька, да?
Да, да.
Ну і то приємно. Ну я шуткую, я не знаю, як там, що там, але буває, люди дзвонять і говорять. Е, питання було по темноті сої. Дзвонили до тебе, так? Бо до мене теж дзвонять, буває. Це залежить від самої сировини, по протеїну там наче все нормально.
Да, з протеїном Питань немає, це
Да, це, ну, це, ти ж знаєш, наступ... минулий рік був дуже складний. Да? Люди вчасно не могли зібрати сою з полів. Вона простояла фактично зиму, простояла, то що залило все дощами, комбайни не виїхали, не зібрали, вона потемніла. Ну і такої потемнішої сої дуже-дуже багато, великий, велика-велика кількість. Вона нормальна, тобто ми робимо її аналізи, тобто по всім показникам.
Це ж не грибок, нічого там, бо...
Ні, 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 ніяких непатологічних організмів, це ми робили, мікротоксини робили. Нічого нема. Просто сама оболочка, вона йде темніша. Всередині, якщо ну, тобто ми там роздав-, роздавлюємо сойку, вона всередині світла, а оболочка сама темна. І саме це дає таку темноту на маку. Щоб вона була ідеально жовта, ну, треба чекати нового сезону. Якщо в цьому сезону такого не буде, що будуть там дощі заливати, будуть її збирати вчасно, то все якби вирівняється, ну, в кольорі, як нормально воно.
Бачиш, знаєш, саме, саме страшне те, що коли я буває приїжджаю, люди не знають, які я буду запитання задавати, да? Але зразу даються відповіді, і це дуже важливо. Чому? Тому що, ні, ну, буває ж там дивишся TikTok, да, як там задають там нашим високим там людям запитання, а вони реально починають, потому що, потому що так, да?
Потому що потому.
Мені сподобалося запитання, коли задали, чи хоч один родич нашого депутата з Верховної Ради воює, і на це, да я не знаю, да у нас усі молоді, а в них ще діти малі, а тири-пири труля-ля, а в нас два депутата воює, а туди-сюди, да обождіть, ребята, ну це якась херня виходить, правильно? Ну, а ну, це таке, це образно, вони кажуть, ти щось мелеш таке непонятне, але в кожному такому порівнянні є якийсь смисл, і людина от повинна осознати. Тобто в будь-якому ділі є плюси, є мінуси, є колектив, у кожного є своя думка, і кожен прийшов або заробити і піти, або такі, як Максим, потім отримати мандюлей від когось ще вищих, тому що якесь було упущення, або безпосередньо приїде клієнт і починає йому нерви сотати, тому що колір не такий, запах не такий, а чого було тоді отак, а завтра отак. Тому що я вже говорив, навіть курча із яйця, ну, вилуплюється, навіть одне там материнське стадо, воно заноситься, там начало, середина, кінець, це все буде різне, і за цей період там курка може переболіти, може бути носієм болячки, воно буде в яйці, та де і т.п. Ну, тобто це історія. Так само і тут привезли одну сою, навіть з одного регіону купили, з другого регіону купили. Один той самий сорт, але...
в різні часи зібрана і все.
Сергій, ми, ми навіть було у нас, коли комбайни е, молотили, е, це двадцять перший ще рік, одне поле, одне поле, низинка висока.
Угу. Так.
Роб, збирає комбайн, привозить машину, ми робимо аналіз одна, приїжджає наступна, з цього ж поля, якби б самі не бачили, б ми сказали, що це якась махінація. Приїжджає, вона по показникам інша. Як таке може? Сіялась одна, одночасно, одночасно все удобрювалося, одночасно все, якби, от просто от різне положення, там лівіше, там правіше, і воно вже, виходить, навіть в таких моментах і показники вже різні йдуть по аналізу.
Ну, а люди привикли, от раніше було так. І для них, от для людей, наприклад, пшениця, це просто пшениця. А скільки її сортів,
Да.
Ніхто не да.
Да, і яка у них характеристика в кожної.
Да.
Ну, люди цього не вникають. І, наприклад, щоб її посіяти і зібрати, скільки проходить обробок і всього остального. Бо кажуть, там от соя Г М О це погано. От це погано, тому що це генетично змінений, так сказати, продукт. Да? Ну, у мене ще й досі вже дванадцятий рік я займаюся свинарством. Коси не повипадали, як там говорили, там, виросте ще одне ухо, там, я не знаю, там. Ну, бляха, ну, це міфи, тому що людям про щось треба писати, про щось треба говорити, ніхто не хоче вникати. Для мене, як розпочинав, так як не було освіти, теж було там, а, соя, там, а, геномодифікована або там, е, як вона, нетрадиційна, органічна.
Органічні.
Да, да, ну, чомусь, да, на неї там десь більша ціна десь є, з нею важче працювати, тому що вона не раундапостійка, тому що цю раундапом улупив і забув, да, тобто її по барабану. Але ж гени від самої сої, вони ж, ну, навіть логічно, вони ж не можуть передатися людині або тварині. Це просто продукт, який, ну, не будемо в цю інженерію там вникати. Головний е, вопрос я задав, тому що це був недавно, це, це було запитання, хоч займаюся на даний момент тою справою, якою ніколи в житті не хотів би займатися, і багато людей критикують, що там, а, знімав свиней, знімай свиней, не розшатуй там ситуацію, допомога З С У, там, допомога там, вантажу двісті, це погано. І я кажу, я, по-перше, якщо...
Чому, чому погано?
Тому що ти, ти людей, типа, ну, поганий їм настрій несеш. Я людям показую, що це є насправді.
Це є, і щоб люди теж могли якось чимось хтось допоміг. Якось це е, виключно, ну, це ж підтримка, взаємопідтримка. І
Скажу вам, хлопці, одне. От е, оце військовослужбовець дев'яносто першої бригади, я знаю, що, не знаю, хто з вас долучався, я знаю, що долучались, коли я об, е, перші збори е, об'являв е, на перший автомобіль, і вийшло, що ми другий купили завдяки дівчатам, завдяки тому стріму, якому я всім вам скидав, тому що стукай треба в двері, це ця людина, якій ми е, другий автомобіль купили, на даний момент ще з автомобіль у Березані, е, зробимо йому Т О, і знову людина поїде боронити нашу неньку Україну і наш спокій. Просто приїхавши, він приїхав сюди, я поїхав туди. І коли ти проїжджаєш отам, от на, на язиці, на, в голові одне те саме. Я не можу зараз думати там, е, про, ну я думаю про господарство, я працюю, і їду до вас, і телефоную, і рішаю ці питання, і відповідаю людям по господарству, тому що потрібно працювати, тому що якщо ми будемо працювати, у нас буде доходна частина, і ми зможемо допомагати. Потім і кажу людям усім, не треба зациклюватися, що в нас робиться на сьогоднішній день тут. Тихо, спокійно, ось Рома приїхав, і не тільки він. Ну, він каже, я більш комфортніше себе відчуваю там.
В плані того, що от вони між собою, це команда, це побратими, вони знають, що в один момент, ну, це тяжко говорити, але вони йдуть, вони знають, що хтось не повернеться. У них цінності життя зовсім інші. А тут, от,
Ну і під- підтримка одне одного, розумієш? Це, це те, про що ти говориш. Вони підтримують друг друга е, там, і також і ми потрібно, ну, потрібно підтримувати їх на відстані, тому що, ну, завдяки їм все те, що ми маємо.
а багато людей просто сховалися в кокон, понімаєш?
Да, да.
Зараз дуже важко, не тільки там, ну, так як я впрягся в цю канітель, думав, там купимо один тепловізор, да і все. Уже шостий автомобіль вже дозбирується, їде, і вже є запрос від підрозділу «Азов», він же ж обратно восстанавлюється, і вони будуть виконувати бойові завдання. Безпосередньо теж хочеться прийняти в цьому участь, хоч вони про мене не знають, але звернулися волонтери, і ми совмісно, тому що вони не можуть зараз назбирати там двісті вісімдесят — двісті шістдесят тисяч, там плюс-мінус. І плюс до цього долучуся я. Тобто ми разом це зробимо і віддамо, безпосередньо внесемо лепту у це все діло. От. Я кажу, як тут було гриміло, тут а скільки кілометрів, я навіть не знаю, скільки тут а, долітало, да, було ж долітало.
Туди долітало.
Але тоді, от скажи, як люди тоді реагували, люди об'єднувалися, люди спілкувалися, постійно дзвонили з друг другом, ну як там.
Було одне питання. Привіт, як ти? <laughs>
Да. А зараз, от, я ж кажу, ще уйдуть упрёки там, на що ти це робиш? Я кажу, хлопці, я вам просто скажу одне. Прокатайтеся зо мною, просто прокатайтеся. Коли ти їдеш, отак, заїхав з крама і доїхав до Покровського, і ти їдеш, от кожну минуту щось от тупо гримить. От останній раз я їхав, це просто як грім в небі, от воно постійно гепає. І ти розумієш, що це прильоти, одльоти, і це чиїсь життя, це смертя і все остальне. Ми тут цього не знаємо. От.
Ну, як всіх тут трошки коснулося. Ну, там, Слава, теж машину виганяю пацанам туди, під Бахмут. Там. Я в тому році теж був в Харкові після того, як забрали, забрали Салтовку все тиждень. Там, ну, я, я на свої очі бачив, там, там немає нічого живого.
І по сьогоднішній день ти не можеш від цього відійти, від цієї картини, правильно? Тому що, і, але воно все одно от, затихаєш. Затихаєш, воно надоїдає, от, е, морально тяжко.
Вже не звикаєшся, вже просто людина до кожного, ну, звикає, до цих пострілів, до вибухів, до того, як, ну, як що відбувається там і тут. Ти вже якось просто адаптуєшся до ситуації і стає.
Так що почали за сою, закончили те, що мені болить.
Да, давай, давай.
Те, що мені болить, але реально ну, про це хочеться постійно говорити. І може хоч одна людина там, знаєш, подивиться, вона трошки збудоражиться. От коли ти з людиною там буває розказуєш деякі речі, які ти не можеш сказати на камеру, тому що новини це одне, і ми розуміємо прекрасно, що ніхто не буде в новинах казати погане, тільки будуть казати позитив. А негатива ніхто, так само, як любий господар. Він каже, у мене свиня виростає там за шість місяців двісті кілограм, да? Кажу, ну це круто. А то, що в нього там здохло п'ятеро, він про це не розказує. Розумієш? От і вся ситуація. Так що, друзі, Не буду мермедити, може Максюха щось хоче сказати.
То я що сказати, я радий, що ви приїхали, давно вас не бачили. Дуже гарні твої відео дивився, збір теж дуже, дуже молодці, що підтримуєте зараз українців, З С У підтримуєте. Всі стараються, знаєш, кожен по копійки, по межах можливості, кожен намагається зараз щось допомогти.
З миру по нитки.
Саме головне, що кожен щось зробить невеличке, здавалось би, але разом, от саме ця об'єднаність, вона нас і приведе до перемоги, тому що всі мають працювати на одне.
Саме головне не опускати руки. Тому що я не знаю, як ви, але я думаю, що по-любому були мислі так само і в вашій організації, а закриватися чи не закриватися, працювати далі, не працювати. Я думаю, що було, тому що, ну, так само і в моєму господарстві, коли думаю, чи вирізати його і все, і щось робити, але все одно осталися і далі працюємо. Тому що люб-, любе підприємство, хоч немає того обороту, там, наприклад, який був там до війни, але далі працюємо і ми чекаємо, що е, прийде той час, що далі будемо працювати і будемо розвиватися. Я знаю, що ви не останавливаєтесь, генератор купили для того, щоб не зупинятися, для того, щоб забезпечити свою клієнтську базу, зберегти її. І хоч це не, ну як, реально це матеріально, навіть якщо ви підняли б ціну там, і то ж стараєтеся по ринку, да, і то воно.
Ледве-ледве, але на зло ворогам будемо працювати.
Все, так що працюємо далі, мішечки це дуже добре. Я ж кажу, я завжди вспоминаю цю історію, коли кричали мені, що мішків, та ні, ми мішки фасувати не будемо. А тепер є мішечки. Так що, друзі, мішечки бувають різної фасовки, також буває, люди задають запитання. Е, ой, вчора ж були там, ти ж мені привозив по тридцять кілограм, а сьогодні там по двадцять кілограм, а чого так? Ну, тому що на всьому стараємося якусь копійку зекономити, і хлопці є беушний мішок з-під крупи, там, з-під рису, з-під комбікорму, і в деякі мішки влазить там двадцять п'ять кілограм, деякі тридцять, деякі сорок. І таким чином, понятно, що буде фасовка різна. Це не то, що там по накатані. О, можливо, прийде е, мир, перемога, і потім уже Максим зробить там свою лейбу, свої мішки, і вони будуть там різних фасовок з маркіровкою. О, але зараз трошки не той час. Зараз хочеться зекономити кожну копійку, і немає різниці, чи це маленьке господарство, чи це велике господарство. Ну, отак. Ну, а на даний момент зараз будуть хлопці займатися зарядкою, а Шелудько буде знімати. Ромка, якщо можеш, залізь в машинку.
Да, да.
О, да, це буде у мене двадцять п'ятка, да? Ну, для Шелудька йому так краще і легше. Е, Максим считає. Славік з Владом. Е, да, отакого скидай, прямо на колесо, да, можеш кидати. О, туди ближче до передка. Що ти, Надьок? Контролюй.
Сім, вісім,
Так, рахую.
Бачу.
сім.
Вісім.
Коли вже я попаду до тебе, коли буде підприємство працювати?
Ну, зараз хлопці працюють, можемо піти прогулятися, якщо ви бажаєте.
Да?
Звичайно.
Так погнали. Ну що, друзі, зайшов до Максима, і я думаю, що я нічого запитувати не буду. Ти можеш розказати по процесам від початку до кінця.
Ну, тут все як, як і було, як і в минулий раз, якщо дивились, хлопці, те все саме відбувається. Ось тут у нас екструдер потрапляє соя. Екструдера навантажування потрапляє соя сюди. Тут у нас в екструдері вона переробляється, передавлюється, проходить термічну обробку. Температура сто тридцять п'ять ми тримаємо, щоб е, вбити інгібітор трипсина, уреазу. Далі йде подача на прес, віджимається той саме олія.
Тож вона тут, виходить, е, ця штука її ж, ну, це перший отжим, чи як воно?
Е, ну це не отжим.
А, ізмільчення.
Це воно, виходить, все перетирається і за рахунок е, сили тертя, да, це така велика, як е, м'ясорубка, наприклад, да, з вузькими кільцями.
Угу.
І за рахунок сили тертя виробляється температура. Температура е, вивільняє жир в першу чергу, да? А друге, це вбивається, знову ж таки, що кажу, це всі е, патогенні організми, які впливають там в подальшому. Просто віджати на пресі нічого не вийде.
Так, це бункер загрузки, це подача склада, попадає на цю штучку, потім попадає вже на основний прес, да?
Так. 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 Так, да, йде на основний прес. В пресі тут уже олія додавлюється, бережіть очі.
О. О.
Отак от віджимається олія. А далі ми йдемо сюди. Головне руки не засовувати. Ось ми отримуємо вже подріблену макуху. Вона гаряченька, вона додатково ще подрібнюється для зручності. І вже далі,
І так бистренько, так, ну трохи є.
далі йде в охолоджувач, вона охолоджується і подається до нас на склад.
Ну, а там олія відстоюється, фільтрується.
Олія, да, фільтрується, відстоюється.
Зараз працює одна лінія, це така сама, да?
Так, так.
Тобто їх,
Це, це поки да, на перспективу.
ну, на перспективу, якби не було війни, вона б вже працювала, да?
Якби була ще електрика, тоді б да.
Щось е, планують обратно, да, що будуть відмикати світло, казали.
А, давай відійдемо, бо трохи шумно, не, не, не чую тебе.
Воно дерчить, да, все дерчить.
Да, з кожної сторони щось деренчить.
О, це вже ця макуха, яка попадає до Шелудька в мішок.
Да.
Так, це охолоджувач.
Охолоджувати оце, да?
Так, так, так. Просто підемо куди далі, підемо на склад.
Пішли. Так що такий, друзі, процес виготовлення соєвої макухи. Ті, хто питаються це все діло зробити в домашніх умовах, ну, в принципі, це ну, з пустого в порожнього. Хтось годує сирою і каже, в мене все нормально. Ну, але чи принесе воно користь, чи принесе воно потім якийсь негатив, результат, да.
Результат.
Тобто, якщо положено, значить положено. Повинно проходити термічну обробку сто тридцять п'ять градусів, правильно?
Да, да, да. Ну, це
Просто кажуть, більше випалюється білок, да?
е, нормально допустимо від ста тридцяти до ста сорока, але треба дивитися на результат і потрібно робити все рівно аналіз і дивитися, що показує аналіз. Тобто все зав'язано під лабораторію в будь-якому випадку.
Я,
І від сировини до сировини це може число десь трошки змінюватися.
я тебе почув. Ну, взагалі, висока температура, якщо дуже сильно, теж не є добре.
Ні, вона перепалюється, вона буде горіла, така чи більш темніша стає знову ж таки.
Перепалює.
Е, ну, горить, просто горить і запах, запах.
Ні, ну це кажуть, правда, що типа білок випалюється? Є таке діло, да?
Да, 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 да.
А якщо мала температура, то получи...
Це те, що є. То уріазу ми не уб'ємо, виходить. Якщо буде надто низька температура, там навіть сто градусів, уріаза не вб'ється.
Я тебе почув.
Тому тут, тут важливий цей момент, швидкість проходження сировини по самому, а, ш-, по самому екструдеру. Тому що теж збільшення подачі, це все з секунд, скільки він проходить, вони можуть змінюватися.
Угу.
Тому це...
Ти ж, наприклад, держання цієї температури якийсь період часу.
Так, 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 то
Тобто сто тридцять п'ять градусів, якщо там воно на протязі там, двадцяти минут, то це вже є погано. І там є якийсь термін.
ну, там воно проходить хвилини, буквально там секунди, це до...
Ну, принцип, принцип як гранулювання, це теж термічна обробка, але короткочасна.
Короткочасно, так, так, довго тривала, вона, вона вже, вона запечеться, це вже буде все, це переве, ну, зіпсуємо просто готово.
Це ж не можна. Ха. Поняв. А я щось навіть на це не звертав ніколи уваги.
Тут багато, знаєш, таких моментів, це у нас є тут Славко, у нас він великий технолог, він уже просто може побачити макуху, так от понюхати і сказати, це погана макуха, і знає, що треба робити, щоб вона не була така.
Я понял.
Що це все, ну, реально наші хлопці, це великі дуже спеціалісти. У нас був, якщо пам'ятаєте, у нас був Міша наш, спочатку технолог, ну він ще з двадцять четвертого лютого він воює, вже отримав багато поранень. Вже й на лікуванні він був, і у нас був, і теж тут там машину збирав, і все, ну якби хлопці працюють, ну, наших хлопців забрали. Добре, що залишилось ті, у кого там не забрали, що ми можемо якось працювати, хлопці підхваплюють, починають розвиватися.
Думати, як потрібно робити, того, що людей не вистачає, а замінити ці знання, це наше саме головне, це наші люди, їх знання, їх руки.
Ну, тут прийшов уже технолог, а тільки що був там, був грузчиком, правильно? І не мішає, да, і, і корона не впала, і все нормально, правильно?
Да. Мішає.
Ну, от тому що, тому що бачу ціль, не бачу перешкод.
Працювати ж треба.
Ну, це дуже важливо. Що там, погнали далі, бо буде Шелудько валить додому. <laughs> Добрий день. Покупай Шелудька, бо в нього те саме, води немає. Я шучу, не треба. Красавчик. Все, мене раз-раз і привели обратно. Це у тебе соя, да? Сировина?
А, ні, це пілета. Це древесна пілета, це для сушки ми також беремо її.
А, це пілет. Ага.
Вона спалюється в котлі.
Це соняшникова, да?
Да, да, да. Це просто.
Тоже затрати так. І скільки тонна стоїть такої пілети?
Ой, дай Бог пам'яті. Там її ще брали в районі, по-моєму, чотирьох тисяч за тонну.
Капець. Тоже, ну, затрати. Ну да, якщо взяти зараз розсудити дрова, то теж я щось так не вникав. А дрова теж стоять зараз коштів. Позвонив на Черкащину, думав, що там дешевше, там виписують по три двісті куб. три двісті, ну і там щось тро.
Сосна.
Е, ні, це я тверде, але де ж, откуда перти його, і ти ж прекрасно знаєш, скільки воно вилізе.
А, да, логістика це дуже.
То теж пілета, да, те?
Да. Да.
І кіт твій теж на, на сої, да?
А вона у нас уже народила, тут уже котят набула.
Да, муська ти, муська. Так що, друзі, мене загрузили, ціну я вам сказав, вибалакався. А? Да, ну це віруха, вона всіх би котів позабирала. Чи ж ти бочки не продаєш? Ні, що не твої.
Е, ні, це не мої.
Це не ваші, то хтось.
Я вже і хотів вже собі забрати, вже.
Да. Бо буває питають про кубишки.
Дорого дуже вони щось стали. Щось по чотири з половиною тисячі зараз за куб продають.
Ого, ти що?
І я ще до війни брав їх там по півтори, по дві тисячі, зараз по чотири з половиною і не
Да, було таке діло.
Один вона тримає.
підходь.
Що там, кота забираємо?
Ні.
Та ні, кота не беремо. Так що.
У нас собаки є, коти, хто вам треба?
Ні, спасибо, спасибо. У нас є, у нас є, у нас є свині курі, хай лучше будуть свині курі.
Я вже з Донецька двох привіз.
А, да, це ж ти тоді привозив на бусі, як приїжджав. І ми привозили, ну трошки там не по феншую все вийшло, ну привезли. Так що, друзі, ну що, на цьому буду завершувати відео. Дякую Максиму. Але все одно розговор не такий, да, як до війни був. Ну, все одно в голові воно, да, важко, хочеться розказати, але в голові все одно зовсім все пересікаються мислі,
Якось, знаєш, от щось, да, да, да.
А? Ні,
думки, і ти говориш про одне, а думаєш зовсім про інше. Так що, друзі, на цьому все. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра.
я з Серегою приїхав.
Працюйте, не опускайте руки. Тільки так і тільки разом до перемоги. Так що всім пока. Так, кота оставляємо. Пока-пока.